Привіт! Сьогодні згадаємо про Шулявський шляхопровід. Ви всі його знаєте, адже кілька років тому, коли його була повна реконструкція, це був, напевно, один з найцікавіших на той час об'єктів будівництва. Але ви також знаєте, що шляхопровід досі перебуває в незавершеному стані. Чому так сталося, що заважає будівництву та в якому стані він наразі, про все це в даному відео. Шулявський шляхопровід знаходиться на перетині вулиці Олександра Довженка та Вадима Гетьмана з Берестейським проспектом. Рух було відкрито ще 27 травня 1964 року. У 2005, 2006 та 2007 роках під мостом виникали раптові пожежі, після яких міст зазнав серйозних пошкоджень та ще тоді мав бути реконструйованим. На 2015 рік міст мав передаварійний стан. У 2017 році стався частковий обвал, а вже в березні 2019-го нарешті було розпочато його реконструкцію. Розповідати про минуле Шулявського шляхопроводу можна довго. Це ціла історія, наповнена різноманітними подіями та скандалами. Та й сам міст досить цікавий. Наразі він виконаний у формі неповного листка конюшини з одним з'їздом та одним заїздом, які досі не приведені в фінальний стан. Хоча згідно проєкту він має мати два з'їзди, але про це трішки пізніше. Як я вже і сказав, необхідність реконструкції Шулявського шляхопроводу виникла вже давно. Раптові пожежі, обвали та деформації так і підштовхували до будівництва нового мосту. І 2019 рік став вирішальним, адже саме в цьому році почали і майже закінчили будівництво цього проєкту. Варто зазначити, що не без цікавих історій. Ви, напевно, пам'ятаєте про вартість мосту, яка чомусь постійно зростала. Наприклад, ще на початку будівництва вона становила 599 мільйонів гривень. Вже в жовтні 2019-го трішки більше мільярда, в 2020-му майже 2. І на початку 2024 року Київська міська військова адміністрація перезатвердила проєкт реконструкції Шулявського шляхопроводу, де вартість зросла вже майже до 2,5 мільярдів гривень. Нагадаю, що підрядником, якого у 2018 році обрала дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва, шляхом проведення тендеру став ТОВ «Північноукраїнський будівельний альянс». До речі, станом на 2024 рік ця компанія отримала за виконані роботи трішки більше 1 мільярда гривень. Але чому так виходить, що за недобудований Шулявський шляхопровід віддали 1,1 мільярда гривень, а за нещодавно збудований Дегтярівський 920 мільйонів гривень?
Хочу показати, в якому стані залишено заїзд на міст з Берестейського проспекту. Це насправді дуже сумна картина, яка, напевно, ще буде довго кидатися в очі. Терміни завершення постійно переносили, і востаннє, що я чув, це те, що міст мали доробити до середини цього року. Але, як бачимо, ніяких робіт тут не виконували. І так, дійсно, роботи мали відновити, і навіть петиція була, згідно якої автором пропонувалося заборонити будівництво нових розв'язок в Києві до закінчення будівництва Шулявського шляхопроводу. І після набрання необхідної кількості голосів на неї було надано відповідь мером, де вказано, що в липні 2023 року мали розпочатися роботи з демонтажу п'ятого цеху заводу «Більшовик», який зараз заважає будівництву другого з'їзду, в жовтні початок будівництва та закінчення робіт середина 2024-го. Ось таку картину маємо зі сторони Більшовика. Точно не пам'ятаю, але, здається, цю яму ми маємо ще з тих часів, коли відкрили рух по шляхопроводу. А це технічні тротуари, на жаль, тут не передбачені звичайні пішохідні, але це, як бачите, нам не заважає. Тут дуже часто можна зустріти людей, так як це трішки скорочує шлях на іншу сторону вулиці. Ліворуч від мене саме той п'ятий цех заводу «Більшовик», роботи з демонтажу якого ще мали початися до початку Великої війни, або, як я вже й казав трішки раніше, в липні 2023-го. А ось тут у нас має початися другий з'їзд. Як бачимо, тут ще під час будівництва шляхопроводу зробили таке відокремлення, від якого можна буде швидко почати будівництво в майбутньому. До речі, цікавий факт. У 2021 році завод «Більшовик» було повністю продано, а у 2023-му Київрада викупила уже у нового власника п'ятий цех, який ми зараз бачимо на екрані. А чи можна було продавати завод без цеху номер 5 таким чином, щоб в майбутньому його не викуповувати, питання відкрите. Чи то завищена ціна, яку виставив фонд держмайна, чи то те, що завод винен місту 300 мільйонів гривень податку на землю, ніяк не дала КМДА домовитися з фондом. Така ситуація в нас біля станції метро. Чагарники та дерева, які встигли набрати таку висоту за ці роки, поки тут не проводиться ніяких робіт. Зараз спущуся вниз, покажу ще, як це виглядає звідти.
Будівельний паркан метрів так 100 точно, від початку шляхопроводу аж до станції метро та далі під шляхопровід. Картина також з неприємних. Але давайте повернемося на початок. Пам'ятаєте, я говорив, що підрядником, який виграв тендер, став ТОВ «Північно-Український будівельний альянс». Є хороші новини. На початку лютого 2024 року Київська міська прокуратура подала позов на цю компанію з вимогою повернути 1,1 мільярд гривень, отриманих за виконані роботи. І вже 4 червня 2024 року Господарський суд Києва задовольнив даний позов та зобов'язав компанію повернути кошти назад. Звичайно, ще може бути подана апеляція, але, на мою думку, рішення вже не зміниться. Не забуваємо також, що п'ятий цех заводу «Більшовик» вже викуплено, тому залишається лише знайти гроші на його демонтаж та почати будівництво другого з'їзду. Звісно, в умовах війни це буде складно та неправильно, але те, що з'їзд та шляхопровід в цілому все ж таки добудують в найближчому майбутньому – факт. Таку картину вже маємо кілька років під шляхопроводом відразу біля входу до станції метро. Грубо кажучи, смітник. Але давайте закінчимо цей випуск ще одним приємним моментом. Все ще перебуваю біля станції метро Шулявська. В минулому році тут зробили такий чудовий сквер. Хто тут бував, знає, що раніше на цьому місці була купа мафів, як працюючих, так і не працюючих. Їх прибрали і зробили таке чудове місце. Сподіваюсь, цей трішки нестандартний випуск на каналі був цікавим. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску, а також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую кожному, хто це зробив. А на сьогодні це все. Бувай!